Щоб досягти великих успіхів, потрібно не лише мріяти, а й діяти. Харківський боксер Айдер Абдураїмов завоював ліцензію на літні Олімпійські ігри у Парижі. Зробив він це на другому світовому кваліфікаційному турнірі, який завершився у столиці Таїланду Бангкоку. 20-річний харків'янин провів у ваговій категорії до 57 кілограмів 5 боїв та всі виграв одностайним рішенням суддів. Результат вражаючий, а суперники у Абдураїмова були дуже серйозні та досвідчені. У стартовому поєдинку вихованець заслуженого тренера України Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Андрія Марчука побив срібного призера Олімпіади в Ріо-де-Жанейро Йоеля Фіноля з Венесуели. Надалі студент Харківської академії фізичної культури прибрав з турнірної сітки замбійця Мвенгамвала, таджика Срора Вахідова, німецького напівлегковаговика Дениса Бріля, а у півфінальній битві безпосередньо за олімпійську ліцензію переміг лідера збірної Киргизстану, бронзового призера чемпіонату світу Мунарбека Сейдбека Уулу.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України. Завдяки їм я добре підготувався, провів 5 чудових поєдинків. Дякую. Ще хочу подякувати своїм тренерам, своїй родині, своїй команді.
Айдер Абдураїмов – майстер спорту міжнародного класу, дворазовий переможець молодіжних чемпіонатів Європи. Минулого року виграв чемпіонат України серед дорослих боксерів і ось тепер кваліфікувався на Паризьку олімпіаду. Ліцензія іменна. До речі, один з його особистих тренерів Сергій Данильченко має успішний досвід виступу на Олімпійських іграх. У 2000 році у Сіднеї він виграв бронзову медаль. Лідери збірної України із синхронного плавання Марина та Владислава Олексієви забронзовіли на третьому етапі Кубка світу у канадському Меркемі. Вихованки Світлани Саїдової та Олесі Зайцевої замкнули призову трійку у довільній програмі дуетів. Це їхній другий подіум поспіль. На паризькому етапі сестри Олексієви виграли срібло. Харківські спортсменки вийшли до суперфіналу Кубка світу, який відбудеться на початку липня у Будапешті і в якому братимуть участь 12 дуетів. В акробатичній групі збірна України перемогла. Тренер продовжується в учнях. На чемпіонаті світу з жиму лежачи, який проходив в американському Остіні, президент Харківської обласної федерації пауерліфтингу Олександр Чернишов і сам здобув медалі і своїм підопічним допоміг піднятися на п'єдестал. У класичному дивізіоні харків'яни зібрали повний комплект нагород і навіть більше.
Чернишов став чемпіоном у вазі до 66 кілограмів серед ветеранів. Леонід Плотницький у цій же віковій групі 50 років плюс посів третє місце з рекордом України у категорії до 93 кілограмів, а разом вони взяли командну бронзу. У відкритому турнірі за честь країни та харківського спорту постояв Володимир Цаторян. 28-річний спортсмен виграв срібну медаль у вазі до 83 кілограмів.
Well, this one will put him ahead of Kodama, with Kodama still to respond.
Цаторян приборкав 215 кіло і пропустив вперед лише японця Даїкі Кодаму, який встановив світовий рекорд.
So if something goes wrong for Kodama and he doesn't make his second, the Serbian's in the lead.
В екіпірувальному дивізіоні харків'яни не озолотилися, але забрали срібну та бронзову нагороди. Ближче до вершини підібрався юніор Олег Чеботаєв. Підопічний Віктора Мариненка та Івана Чупринка став віце-чемпіоном світу у вазі до 74 кілограмів, показавши однаковий результат з японським спортсменом Койо Коміно 205 кілограмів. Чеботаєв поступився титулом за більшою власною вагою. Також він був другим в абсолютній першості. Чернишов, змагаючих не зі своїми однолітками-ветеранами, а з молодшими суперниками в елітній групі, зафіксував 172,5 кілограми та посів п'яте місце. У складі національної збірної України він заробив командну бронзу. Майстерності та силі вік не завада, з роками лише краще. У виїзному матчі третього туру кваліфікації жіночого чемпіонату Європи 2025 з футболу збірна України зустрічалася з лідером групи Б4 командою Уельсу. Валійки розпочали відбіркову кампанію з двох перемог. Підопічні Володимира П'ятенка набрали 3 очки, але саме їм вже в дебюті вдалося відкрити рахунок. Покаравши господарок поля за помилку, Вероніка Андрухів відправила м'яч у порожні ворота. Йшла лише третя хвилина, але до перерви загальна ситуація не змінилася. Уельс відігрався ближче до середини другого тайму, коли Кейлі Бартон реалізувала пенальті. Нічия 1-1. У таблиці українські футболістки залишилися на третьому місці. Від збірної Уельсу вони відстають на 3 очки, від Хорватії на одне. У наступному турі жовто-сині знову зіграють із одноосібним лідером, а завершать груповий етап липневими матчами із Косово та Хорватією. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.